Починаю серію підкаст з успішними українцями за кордоном, і не просто успішними, а з тими, хто допомагає Україні в такі важкі часи. Це Ігор Володько, але якщо просто Ігор Майорка, це для своїх, як то кажуть, для українців, а для іспанців іспанець.
Так.
Ігор, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як давно ти на Майорці, чому саме Майорка, як давно в тебе бізнес? Відкрию занавіс по сумісництву, ми партнери в туристичній сфері, але Ігор набагато ширший, <laughs> ніж туризм. Розповідай.
Так, ну, в Іспанії я вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тобі ж практично двадцять вісім років проживаю в Іспанії і на Майорці з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Ну, я напрямок не, не вибирав, був ще маленький і з батьками приїхали в Іспанію, ну, а потім переїхали на Майорку. З п'ятнадцяти років почав вже працювати, ну, навіть з тринадцяти років почав працювати.
Що робив? Що починав? О, це завжди цікава історія, з чого починають такі люди? <laughs>
Чого починав? Ну, життя було і дитинство тяжке, тому, е, приїхавши сюди, мій вітчим працює, ну, працював, е, здобуваючи, роблячи древесний вуголь. І ми кожного дня після школи, я з ним почав допомагати йому. Ми їздили за дровами, ми їздили там, ну, все, що потребує, да, всі процеси. Тому робота була фізична. Тобто я пішов відразу, ми приїх-, приїхали в серпні, і вже в наступному місяці почалась школа. І я по-, пішов в школу, а після обіду кожного дня ми працювали.
Переб'ю про школу, походу буду задавати питання, це прям актуальне питання зараз всіх дітей, хто виїхав, як довго адаптувався, як довго вчив, вивчав мову.
Е, ну, насправді це було дуже маленьке містечко в Іспанії, поблизу Португалії. І коли ти потрапляєш, е, ну, і в, в цей рік до двохтисячного року дуже мало було мігрантів, можна так сказати, і ти попав в таку сферу, де, е, всі іспанці та один іноземець. Пішов вчитися, мені дали відразу вчителя.
Ну, ті предмети, котрі були схожі, математика, англійська, там, фізкультура, це було з класом, а вже інше, де потрібно було мова і розуміти все, то займалися граматикою. Тому булінг?
Булінг був?
Ні. Я, я для, для них був як такий з іншої планети людина.
Іграшка, да?
Ну, така іграшка, ну і вони такі темненькі, а я світленький, з блакитними очами, тому мене брали всі в круг, <laughs> можна так, в круг.
Угу. Круг, <laughs> кругом вчення.
Так, так. Тому з цим питань не було. І, ну, зазвичай в маленьких таких містечках там ніякого булінгу, булінгу не може бути. Він може бути там в великих містах, де, ну, зовсім інше.
Що ти закінчував?
Що закінчив? Закінчував вже потім туристичний інститут туристичного бізнесу в Донецьку.
Чекай, ви переїхали, потім ти повертався до України, чи як ти навчався в Донецьку?
Ні, заочно.
Ага, от у мене пазл не, не склався.
Заочно.
О.
Заочно, да.
Окей, е, чому туризм? Бо Майорка дев'яносто п'ять відсотків все, що е, тут функціонує і приносить прибуток, я вже знаю, це е, туризм. Тому логічно, що це був туризм. І е, з чого почав, куди рухався, через скільки була відкрита компанія, і чи почав ти, до речі, свій бізнес з туризму, чи все-таки щось іншого?
Все почалось, моя кар'єра почалась трошки з іншого.
Ну чому? Будівництво, потім почалось будівництво бізнесу. <laughs> Це все про це.
Ну, ну да, ну це трошки, да.
Сфера інша, але ж так.
Це трошки різні, да, напрямки, але так, можна сказати і так, що
Що було далі? Заробив гроші. Далі.
далі працював трошки в готелі декілька років, і потім був в готелі, ну, вночі на рецепції помічником був.
Угу. Що в готелі робив? Угу. Окей.
І потім вже декілька років повернувся в Україну, спробував працювати там, але не склалося. Тому,
Окей, а скільки часу ти провів в Україні? Через скільки повернувся?
ну, це, може, три-чотири роки, але в Іспанію я, ну, приїжджав там на декілька місяців в поточному році, так, тому можна так сказати.
Знаєш, я завжди запитую у людей, які е, живуть давно за кордоном, а хто ти в душі, питати не буду. Видно, що ти українець, е, знаю, що е, багато дійсно допомагав е, Україні. Е, До речі, хочеться дійсно сказати слівце за дітей. У Ігоря вже декілька років поспіль е, проєкт «Допомога дітям тих воїнів, е, які е, яких вже нема, тобто їхні діти мають змогу відпочивати тут, я так розумію, абсолютно для них це безкоштовно.
Ну, так і є, але трошки спочатку. Да? Ну, проєкт благодійний, він не береться сам, ну, якби сам по собі, да? Тому що, ну, потрібна допомога людей, ти сам це не, не можеш зробити. І я хочу повернутися, що в тури-, к туризму спочатку, да, що ми почали працювати, ну, з великими туроператорами. Спочатку я працював.
Як давно відкрита компанія?
Ну, компанія насправді відкрита давно, в дві тисячі дванадцятому році.
То ти починав, це перша твоя компанія, чи все-таки щось інше було до?
Ні, це була перша компанія, але коли я робив цю компанію, я вже працював в приймаючій компанії тут на місці. Ну, мій шлях пройшов через всі департаменти, від трансферного гіду до е, управляючого всією логістикою в аеропорту. Потім це було вже продажі в готелях, ну, гід, можна так сказати, в готелях, екскурсії, екскурсійний гід. Ну, пройшовши потім трошки роботи в офісі. Тобі ж туризм ізнутрі, всі ці моменти питання, якби і опит я пройшов через, ну, через всі ланки цього бізнесу і, ну, зрозумів, що рано чи пізно треба працювати на себе. І в дві тисячі дванадцятому році ми зробили компанію. Але я продовжував працювати до дві тисячі сімнадцятого року. І в дві тисячі сімнадцятому році ми почали вже, ну, я прийняв рішення, що вже йду працювати повністю сам на себе. І було страшно, так, але, ну, але треба було йти вперед, ризикувати і, і все. Хто, як то кажуть, хто не ризикує, тут нічого немає. Тому,
Той не п'є шампанське, тільки в нашому випадку вино.
ну да, вино.
І ми не просто так, до речі, сидимо саме в такій залі. Це ще один, ну, проєкт, бізнес, не знаю, як правильно назвати, Ігоря. Е, найсмачніші вина. Е, вина, які, я не знаю, ми були тут на екскурсії, скажімо так, на екскурсії забігли привітатися, але дійсно куштували і вино, яке обирала хто?
Ну так.
Принцеса чи королева Іспанії на своє весілля, і дуже багато тут різних цікавинок. Я розумію, що Іспанія – це про вино, але як ти дійшов до вина? І забіжу наперед, скільки виноділень ти вже побачив?
Ну, десь дев'ятсот.
дев'ятсот виноделень. Ви взагалі уявляєте, скільки це часу і який це досвід?
Ну, да. Так, ну, насправді, насправді тема вина та іспанської гастрономії – це, можна так, моє улюблене хобі. По можливості Завжди подорожую всією Іспанією. Ну, на сьогоднішній день, можна так сказати, дев'ятсот виноробень, і об'їхавши всі регіони Іспанії по, по декілька разів, і вже маючи і знаючи всіх цих власників, ну, не тільки виноробень, але там і фабрики хамону, і, і оливкові кооперативи, да, де роблять олію оливкову, наприклад. Ну, це, це сири зазвичай, да, там сир манчего, котрий всі знають, саме популярний в Іспанії вважається. Тобто вся, вся ця Іспанія була об'їжджена мною не один раз, тому, тому маємо хобі з часом завжди превращається в, які, в якийсь бізнес.
Бізнес.
Да?
Тоб-, тобто ще один бізнес, а ось ця крамничка, напевно, скажу так, де можна придбати і вино, і сир, е, і хамон.
І,
Е, хамон, до речі, я дізналася за кадром, за розмовою, що може бути різної витримки, є різниця, який він на смак.
ну, по-перше, ми назвали Ель Еспаньол делікатесом, так? Це вже подрозуміває, що делікатеси це повинно бути найкраще із вин та продуктів. І ми тільки продаємо ті продукти від маленьких фермерів, від маленьких виноробень. То в колекції приблизно, ну тут в магазині зараз десь двісті двадцять вин, ну доходить до трьохсот вин з різних регіонів. сімдесят два походження, у нас там було написано, сімдесят два походження вина зі всієї Іспанії. Тому задача мати колекцію всіх походжень вин Іспанії.
Я знаю, що в тебе ще є новий проєкт, розкажи трошки.
Ну, новий проєкт зараз розкажу, забігаючи трошки вперед. Але повернусь до благодійної зараз асоціації, ну, то щоб було розуміння, що ну, не просто там зробили, не маючи нічого. Тобі ж туризм, там винно-гастрономічний бізнес, це, це дає змогу знати людей, мати, мати зв'язки. І коли почалась війна, то ми зробили, по-перше, ну, першу асоціацію допомоги Майорки українцям. Так, і тут ми збирали допомогу, люди хотіли, звичайно, люди хотіли допомагати, приносили там, що було потрібно, їжа, одежа, одежда, ну, все, ліки, все, що було потрібно, ми це збирали, формували, і потім ми відправляли.
Все.
Ну, Майорка відправила десь одинадцять фур. Потім вже десь ну, через декілька місяців Вже зробив іншу асоціацію, яка називається Help to Ukraine Children from Mallorca, допомога українським дітям з Майорки. І ми от кожного року стараємось привезти групу дітей. В перший рік, в двадцять другому, це було тридцять дітей в жовтні місяці. В тому році це було вже п'ятдесят дітей. І в цьому році, також в жовтні, вже ми маємо заброньовані квитки. Це буде також п'ятдесят дітей. Всі діти це віком від вісьми до дванадцяти років, і всі вони мають одну категорію – це діти загиблих воїнів зе ес у. Це три тижні відпочинку, ну і навіть якщо вони можуть просто поспати спокійно, вже не кажучи, що сходити на море, на екскурсії, скоштувати різні іспанські страви і так далі, анімація, аніматори з ними, то, ну, як деякі мами нам сказали, дякуємо за те, що діти поспали ці три тижні без, без тривоги, без сирен. Наскільки буде можливість, так і будемо продовжувати. Ну, але задача постає зараз збільшити це кількість дітей, щоб маленькими групами вони приїжджали на тиждень на протязі сезону на Майорці, там з червня, там чотири, п'ять, чотири місяці, і потім вже в жовтні основна група п'ятдесят. Наступний проєкт, ну, це буде, ну, гастрономія, як то кажуть, близько, да, тому продовжуємо гастрономію. Зараз плануємо відкрити ресторан на першій лінії і будемо пробувати цей, цей напрямок. Ну, вперше,
Невже лишилась ще земля десь на першій лінії на Майорці?
ну, це не новий ресторан, це, це приміщення вже було построєно давно, тому це ми орендуємо і будемо пробувати. Ну, робимо це, тому що це подобається. А звикли робити те, що подобається, те, що не подобається, то робити не, не потрібно.
Що ти можеш порадити, напевно, все-таки людям, які виїхали зараз за кордон, які не знають, що почати, що будувати, на що звернути увагу? Ну, от, за власним прикладом, якісь такі декілька порад.
По-перше, це треба мати розум. По-друге, бажання, витримку, ризикувати.
Бажання, певно.
Да.
Ну, певно, почати все одно треба з мови, тому що ні зв'язки, ні якась комунікація без мови. До речі, наскільки, наприклад, там, маючи англійську, наскільки це допоможе? В Іспанії взагалі багато хто розмовляє англійською?
Англійська може допомогти в якомусь напрямку, де, де потрібна ця мова в першу чергу. Якщо ми кажемо за туризм, то, то це так, це може бути, ну, якщо брати за приклад Майорку, то тут, тут більше ціниться німецька мова, тому що німців, ну, вони, німців дуже багато, це для них основний курорт, і вони тут приїжджають вже сорок років, як приїжджають на цей острів, навіть більше п'ятдесят.
Багато. Дякую тобі велике за твій час, за твою гостинність, за допомогу Україні, а, тим більше діткам. Ну і успіху тобі в проєктах.
Да. Дякую, що приїхали до нас.